Це мій Сем. Він дуже згорів. Він був висотою сімдесят сантиметрів. Мені прийшлося його обрізати. Чи дасть він мені тепер таку висоту? Не знаю. І він цвів, і так гарно цвів, і так, такий аромат у нього був. Це я обрізала раніше на свій страх і риск, ризик. Ось. А це, це я накриваю його. А це дерен Флаві... Флавірамеа. Він стоїть. Я ще знімала відео, різати чи не різати. Ось я його зрізала. Він дав нові листочки. Не знаю, що з ним буде. Зараз я його накрию ось цією ганчіркою, тому що зараз тут буде сонце. Пекло буде. Три години тут буде пекло. Ось. Ну, ви робіть висновки самі. Різати чи не різати. Вже скоро серпень, я не знаю, як воно. Рослинка зреагує. Серпень. Останній місяць, і він також буде спекотний. Не знаю.